Жила собі одна родина, чоловік і дружина. У них був свій дім, будівля, будинок, і навколо них жили люди інші, і була сусідка. І ось щоранку ця родина, вони бачили, як сусідка вішає на мотузку свою білизну, яку вона попрала. І чоловік з дружиною, дивлячись через вікно на те, як вона на цю мотузку вішала оцю білизну, яку попрала, вони постійно коментували її життя, її працю. Вони говорили, що вона не дбала, вона нерозумна, тому що дивись, яка білизна, вона сіра, вона брудна. Вони говорили між собою, коментуючи, нарікаючи, ремствуючи, маючи ропіт, докір, що вона не вміє, напевно, прати. Вона користується поганим порошком, в неї не вистачає мудрості зрозуміти, що порошок поганий. І так тривало кілька років. І ось одного разу жінка здивовано вигукнула і говорить своєму чоловікові: дивись, білизна у нашої сусідки сьогодні зовсім чиста. Нарешті вона навчилася прати, недаремно ми з тобою її постійно це критикували, нарікали, говорили перед Богом, яка вона, вона, напевно, нас почула і виправилась. На що її чоловік спокійно їй відповів, каже: дорога дружина, я сьогодні просто вимив наше вікно. Сьогодні так багато християн в церквах, замість того, щоб вимити своє вікно, вони роздивляються всіх, служителів, пастора, хто, що, як. Багато людей в цьому перебуває, друзі. Замість того, щоб копатися там, що у когось якась білизна брудна, Господь до чого нас закликає? Досліджуй себе, замічай за собою, аналізуй кого? Себе, вникай в себе. Скільки сатана сьогодні робить біди через те, що люди саме в цьому живуть, через своє брудне вікно. Вони дивляться і споглядають на інших людей, особливо в церкві або взагалі на роботі, будь-де.
Нам треба отримати відкриття, що дуже часто проблема не в інших людях. Проблема у нашому брудному вікні, у нашому серці, у нашому мисленні, у наших упередженнях, у наших стереотипах, у наших очікуваннях. І коли ми каємось самі, коли ми переглядаємо себе, коли ми дозволяємо Духу Святому працювати з нашим життям, міняти наш характер, знімати наші окуляри, які спотворюють людей навколо нас, то ми побачимо, що все змінюється, як побачила ця дружина цього чоловіка.